Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Приклад Урсули фон дер Ляєн, яка сказала про те, що очільник Кремля Володимир Путін зневажає Європейський Союз, хоче похитнути його єдність та має союзників у Європі, які допомагають йому створювати тріщини у європейській будівлі. Ймовірно, вона мала на увазі саме представників Угорщини та Словаччини. Давайте далі послухаємо її під час виступу у Європейській комісії.
Він не приховує своєї зневаги до нашого союзу та до його засад. І він не приховує своєї радості і підтримки всім своїм покірним друзям у Європі, які виконують його роботу. Це найстаріший трюк. Сіяти розбрат, поширювати дезінформацію, створювати винного, аби налаштовувати європейців одне проти одного, намагатися послабити нашу пильність, поки ми боремося між собою, послабити нашу рішучість і нашу стійкість. Це пастка, і ми просто не маємо права в неї потрапити.
І дуже дивно насправді чути будь-які звинувачення в українську сторону в умовах, коли Україна фактично обороняє усю Європу від російської навали. Вже четвертий рік триває війна, і сили оборони зупиняють противника. Далі після України європейські кордони. І цікаво, що в такому випадку будуть робити європейські держави, які, по суті, навіть не знають, що таке російська армія, що таке Путін, що таке Кремль і який жах він несе за собою. Ми це все відчули, на превеликий жаль, на собі. І тут мені просто дивно, насправді, чути будь-які звинувачення в українську сторону, говорити про те, що там ніякого вступу не буде, там ніякого Європейського Союзу не буде, не потрібно там пришвидшувати будь-які процедури і тому подібне. Так процедура, вона, по суті, і не пришвидшена. Ми виконали дуже багато вимог, які були в Європі до нас щодо реформ, щодо там антикорупційних органів і все решта. І зараз це все вже є. І наскільки я пам'ятаю, то план вступу, він там розписаний щось до дві тисячі тридцятого року, і Україна просто послідовно до цього рухається. А ось те, що в Путіна насправді є ось свої такі посланці у Європі, які лише вставляють палки в колеса, я думаю, це нікому не новина, це не секрет. І тут лише питання, як можна їм протидіяти і як намагатися обходити ось всі ці е, заборони, так, і те, що от Угорщина виступає проти і блокує за собою дуже багато питань, які стосуються фінансування України, там заморожених російських активів чи постачання там того чи іншого озброєння. Тому це дуже важливо і це те, на що потрібно звертати увагу.
Але тут, якщо ми говоримо не про Угорщину, а про Словаччину, то е, є повідомлення, що Словаччина хоче, аби затвердження дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації було винесено на саміт лідерів Євросоюзу, що відбудеться у другій половині жовтня. Про це повідомляє редактор Радіо Свободи з питань Європи Рікард Джозвяк. І він підтвердив інформацію видання Financial Times про те, що Є С нарешті досягнув згоди щодо обмеження пересування дипломатів Р Ф після того, як Угорщина зняла своє вето. Але, за його словами, увесь пакет санкцій може бути не прийнятий до саміту двадцять третього жовтня, оскільки Словаччина хоче провести обговорення на найвищому рівні, і наразі невідомо, у чому полягають занепокоєння Словаччини з приводу запропонованого пакету. Також повідомляли, що ось саме юридичне затвердження нового пакету санкцій може затриматися через суперечку, пов'язану із пропозицією Австрії додати пункт про зняття санкцій з активів, пов'язаних із російським олігархом Олегом Дерипаскою, аби компенсувати збитки банку Райфайзен у Росії. За словами посадовців, посли щонайменше з дванадцяти інших столиць минулого тижня заявили, що не підтримують пакет, якщо до нього не буде включено австрійську пропозицію.
Так, ну ось бачимо, кожен переслідує якісь свої інтереси в тому чи іншому питанні і навіть не задумується про якусь глобальну безпеку. Ну що ж, подивимося там, що з цього вийде врешті-решт. Послухаємо Віктора Орбана про те, що він сказав у своїй соцмережі X щодо звинувачень в сторону президента України Володимира Зеленського у використанні так званої тактики морального шантажу, нібито для того, щоб підштовхнути Є С до підтримки України.
Виявляється, президент Зеленський хоче вирішувати, що краще для угорців. Він знову використовує свою звичну тактику морального шантажу, щоб змусити країни підтримати його військові дії. Шановний пане президенте, з усією повагою, Угорщина не має морального обов'язку підтримувати вступ України до Є С.
І він також додав, що Зеленський хоче вирішувати, що краще для угорців, і знову використовує свою звичну тактику, щоб змусити країни підтримати його військові дії. І він написав про те, що от якраз Угорщина не має обов'язку підтримувати вступ України до Європейського Союзу. І тут варто зазначити, що Орбан, він дуже багато говорить саме про російських заяв і різних наративів з його боку лунають. І я думаю, тут можна сказати, що, ну, ймовірно, рублі відпрацьовує врешті, тому що, ну, прям дуже багато від нього лється різного насправді. І дуже добре, що інші країни розуміють насправді те, що відбувається, і що, по суті, Орбан є, ну, таким собі посланцем Кремля для Європейського Союзу.
Та й, в принципі, ми пам'ятаємо, що казав президент України Володимир Зеленський, та ми спілкувалися з паном Петром, з політологом, про те, що Такі заяви можуть свідчити про те, що Орбан, він акцентує уваги на виборах, які зовсім скоро відбудуться. І нещодавно президент України Володимир Зеленський заявляв, що угорський прем'єр Віктор Орбан блокує Україну в Є С через вибори. І наголошував, що так, у нас є проблеми із Угорщиною, ми можемо відкрито говорити про це, бо у Віктора Орбана вибори, і я думаю, що це нерозумно. Через свої вибори він блокує шлях великої сорокамільйонної країни до Європейського Союзу. Ці заяви Зеленського Орбан не прокоментував. І угорський прем'єр вкотре повторював, що Будапешт блокуватиме членство України в Є С та НАТО, і він неодноразово писав про те, що вони хочуть передати Україні кошти Є С, що вони намагаються пришвидшити вступ України за допомогою всіляких юридичних хитрощів і хочуть фінансувати поставки зброї. І сказав від себе, що підтримуватиме позицію Угорщини. І тим часом Угорщина ставить під сумнів своє приєднання до єврозони, попереджаючи про ризики для країни та необхідність реформ у Є С найближчими роками. Про це йдеться у публікації міжнародного інформаційного каналу Clash Report у мережі Telegram. І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан висловив категоричну незгоду з ідеєю вступу своєї країни в зону євро. Він зазначив, що Євросоюз стикається із серйозними проблемами, що Євросоюз розпадається, і прийняття євро може прив'язати Угорщину до корабля, що тоне. І також Орбан підкреслив, що для збереження життєздатності Є С потрібна радикальна трансформація протягом найближчих двох років. Якщо це не станеться, за його словами, Союз ризикує перетворитися на швидкісний розділ в історії або минущу сторінку.
Так, ну і на думку Орбана, приєднання до єврозони в нинішніх умовах може поставити Угорщину в залежність від нестабільної економічної ситуації в Європейському Союзі. Він вважає, що країна має уважно оцінити усі ризики, перш ніж пов'язувати свою фінансову та економічну долю з Союзом, який, за його словами, потребує глибокої реформи. І згадував я, зокрема, про інших політиків, політиків у європейській, у європейських країнах, які розуміють чудово, що відбувається. Відтак, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розповів, що минулого тижня мав гостру суперечку з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, яка стосувалася розв'язаної Росією війни проти України. І, як повідомляє Deutsche Welle, за словами Мерца, Орбан почав закидати європейським лідерам небажання вести переговори з Росією. Він звинуватив нас у тому, що ми не хочемо вести переговори, пояснив Мерц. На такий закид Мерц відповів Орбану, що торік у липні, коли Угорщина головувала у Раді Є С, їздив до Києва, а потім у Москву до господаря Кремля Володимира Путіна. І відповіддю Путіна було бомбардування дитячої лікарні у Києві. І це не той шлях, яким я хочу йти, додав канцлер. Водночас на запитання, чи думав він про те, щоб зателефонувати Путіну, Мерц відповів: я, звісно, думаю про це, я просто бачу, що зараз будь-яка спроба поговорити з ним закінчується ще жорсткішими нападами на Україну.
ЗМІ раніше писали, що Мерц під час неформального саміту лідерів Є С у Данії жорстко розкритикував Орбана за те, що той зриває важливі дискусії.
І за словами джерел, словесна сутичка відбулася під час обговорення того, як ЄС може краще захиститися, захищатися від російської загрози та підтримувати Україну. Випадами з Орбаном обмінявся прем'єр Польщі Дональд Туск після його звинувачень про втягування Європи у війну. І вкотре наголошуємо, що таке враження, що Орбан не керує європейською державою, читає методички з Кремля, бо кожна його заява – це, по суті, удар по єдності ЄС, по солідарності, по самій ідеї сильної Європи. Це саботаж, тому що Угорщина сьогодні єдина країна, яка блокує допомогу Україні, гальмує санкції проти Російської Федерації, ставить під сумнів спільну валюту, про що сказав Орбан, ми обговорювали перед цим, а тепер і саму спроможність Європейського Союзу. Так, Європа має проблеми, але справжня загроза в даному випадку, якщо ми говоримо про валюту, не євро. Справжня загроза – це лідери, які грають на боці ворога, прикриваючись патріотизмом і так званими реформами. Якщо хтось точно тоне, як казав Орбан, то точно не Європа, а тоне політична репутація Орбана разом із його довірою серед європейських партнерів. І от ми обговорювали сутичку канцлера Німеччини Фрідріха Мерца з Орбаном, і німецький канцлер заявив, що е, тим часом господар Кремля Володимир Путін проводить гібридну війну проти Європи та Німеччини. І, як повідомляє «Європейська правда», заяву очільника уряду Німеччини наводить Deutsche Welle. Мерц зазначив, що Путін прагне перевернути політичний порядок Європи з ніг на голову, і сказав, що Путін веде проти нас інформаційну війну. Він веде війну проти України, і ця війна спрямована проти нас усіх, підкреслив канцлер. За його словами, саме в інтересах Німеччини захищати політичний порядок відкритих вільних суспільств у Європі. І на запитання, чи веде Путін війну проти Німеччини, Мерц відповів: він веде проти нас гібридну війну.
І Мерц також прокоментував зростання кількості інцидентів із безпілотниками у Німеччині та по всій Європі. За його словами, Путін хоче залякати та посіяти страх. Втім, ми не дозволимо себе залякати і будемо ефективно захищатися від цієї загрози, запевнив Мерц. І очільник німецького уряду також назвав Росію жорстким супротивником і ворогом а, політичного порядку. Нещодавно Мерц сказав, що, на його думку, за польотами багатьох безпілотників, помічених над Німеччину, стоїть саме Росія. Водночас в Ем Зе Ес Російської Федерації по-хамськи відповіли на таку заяву канцлера Німеччини.